Чи не забагато за 3 місяці осені сольних концертів артистів в Києві?
Не забагато, тому що це, в принципі, та пора року, коли треба робити концерти.
Угу.
Трошки ще взимку, але зими залишається не дуже багато, тому що у січні не це люди концерти не проводять, тому що люди на них не особливо ходять. В них, <clears throat> ну як організатори кажуть, в них вже не так багато грошей після свят, а потім їдуть відпочивати.
Угу.
Їдуть, йдуть, ну це не зараз не має значення. А у лютому вони починають роботу, тобто вони заробляють, ну так традиційні, скажімо, такі, знаєш, статистичні якісь такі дані.
Так.
А вже навесні можна, але весна такі тепла пора року, і тому вже на травневі свята вже, в принципі, йти хочеться не в якусь там коробку, де жарко, спекотно, а хочеться піти на природу, якісь там шашлички і так далі, і так далі. Тому осінь – це найкращий час для концертів. І всі артисти планують саме осінь для своїх турів, для своїх сольних виступів, прем'єр і так далі, і так далі.
От, до речі, питається, яким чином накручують чарти? Я вважала їх об'єктивними завжди. Ти можеш трошки розкрити цю історію?
На час, коли тільки починали наші стрімінги розвиватися, для того, щоб опинитися на і людей, які користуються цими стрімінгами, було небагато, ну, відносно до масштабів країни, то, в принципі, можна було за рахунок певних дій зробити таким чином прослуховування, просування своєї пісні, посилання на свою пісню, роботу з фан-клубу.
Угу.
До речі, то Тіни правильний фан-клуб, вона працює, ну, за західними такими канонами. Ну, в Україні не так багато артистів, у яких потужні фан-клуби. Це Тіна Кароль.
Угу.
Це означає дуже правильний, дуже свідомий, дуже професійний менеджмент. І у Тіни це було з початку її роботи. Там дуже серйозно, я не пам'ятаю, Фантіна називається там вся ця.
Так, Фантіна.
І вони дуже круті, вони дуже організовані, і вони можуть дійсно просувати лінки, просувати контент, просувати якісь новини. Вони створюють певну атмосферу навколо свого артиста. Можливо, навіть вони, я не знаю, можуть, це ж фани, вони можуть зібратися грошима там і щось там купити. Наприклад, подарунок своїй артистці, якийсь букет квітів на концерт. Я кажу, що це дуже потужна сила, насправді,
Угу.
фанати. І у Вінника, до речі, був дуже серйозний фан-клуб і дуже організований, тому що його продюсер Горбенко правильно цим скористувався в момент, коли він побачив, що є люди, які готові втрачати свій час, свою енергію на любов до свого артиста. Це класна штука.
Міш, ми з тобою, знаєш, що це нам постійно закидають в коментарях, що ми в кожному випуску про Винника. Сьогодні ми про нього згадувати не будемо більше.
Ми
Трошки останнє питання про Тіну.
матеріальні речі, дивись, я не бачу в цьому нічого поганого, тому що це інструмент дуже потужний в роботі менеджменту артиста. Тому коли користувачів стрімінгу було небагато, можна було створити певну уяву про те, що пісня займає якісь там високі позиції. Але дивись, в країні, де не працює авторське право і немає роялті, в країні, де концертна індустрія такого пещерного вида, це нічого не надає.
Угу.
Від того, що ти завтра будеш на першому місці хіт-параду, в тебе не будуть продаватися кращі квитки, в тебе не буде литися потік грошей з стрімінгів і так далі. Це нічого не дає. Це, як ти правильно сказав, якесь там дрочерство. І це, ну, навіть не цікаво обговорювати.
Угу.
Якщо у кліпа є більше, ніж 5 мільйонів, то це хітова пісня. Якщо у пісні є більше, ніж 10 мільйонів, то це хітова пісня. Якщо у пісні є мільйон переглядів, то це класна пісня, яка подобається людям, і ці люди, ну уяви собі, якщо навіть 5% людей, які подивилися цей відеокліп, там залишили лайк, прийдуть на твій концерт, або куплять цю пісню там в якомусь стрімінгу, це вже, ну, дуже серйозні цифри. А у нас така історія, що ми маємо бути краще, ніж хтось.
Угу.
І ось цей момент віднімає дуже купу зусиль, кучу енергії, а також грошей, але не надає жодного результату. Такого результату, який можна помацати, чи яке слово.
Угу. Ну, відчути правильно, так.